Ворона. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Сорока. Пташка сорока в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Синичка. Ось синичка прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, бабку та комашку, крихти хліба, булку, кашку.